Вітаю, мене звати Олеся Мілованова, я директорка Луганського обласного краєзнавчого музею. Наш музей вже двічі переміщений. Першого разу у дві тисячі чотирнадцятому році під час часткової окупації Луганської області. Ой, на той час вся наша колекція, майно і співробітники залишилися на тимчасово окупованій території. Ми у дві тисячі п'ятнадцятому році відновили свою роботу у місті Старобільськ, де вже працювала зовсім нова команда. Ми працювали над новою експозицією Луганського обласного музею, а також збирали експонати, свідчення та матеріали російсько-української війни на нашій території. З двадцять четвертого лютого ми знов у вигнанні. На цей раз нас приймає у Львові наші друзі і наші багаторічні партнери Музей «Територія терору». Завдяки підтримки директорки музею Ольги Гончар, а також, а також її колективу, ми відновили уставні документи, а також виплатили заборгованість по заробітній платі. Зараз наші два музеї співпрацюють і збирають нову колекцію нашої перемоги, а також подались на безліч проєктів по відновленню, повноцінному відновленню роботи Луганського обласного музею у місті Львів. Сьогодні ми запросили вас на зустріч до вісімдесят четвертої річниці утворення Луганської області. Цією зустрічю ми хочемо привернути увагу всього цивілізованого світу для допомоги, для військової допомоги нашому регіону, бо ми хочемо звільнити наші землі, наших людей, наші домівки і наш музей. Ми повинні зараз усвідомлювати і розуміти, що саме зараз Луганщина є форпостом, який стримує ту всю навалу і не пускає варварів просунутися далі. Сьогодні ми вам презентуємо нашу авторську виставку, яка була розроблена у дві тисячі двадцять першому році, яка має назву «Луганщина космічна», щоб трохи розповісти вам про частинку історії нашого регіону. Щоб було розуміння, що Луганщина – це не тільки край шахтарів і хліборобів, а також це хіміки, науковці і підкорювачі космосу. Зараз я передаю слово своїй колезі, моєму заму з наукової роботи Маргариті Мартиненко.
Вітаю всіх! Рада поспілкуватися хоч в такий спосіб. Останнім часом ми з моєю директоркою так і спілкуємося, ну, частіше телефонним зв'язком. Але все ж таки і таке спілкування є сьогодні актуальним. Тож, як сказала Олеся, ми презентуємо сьогодні вашій увазі банерну виставку, виставковий такий проєкт «Луганщина космічна».
Розроблений цей проєкт, ця банерна виставка, яка складається з десяти банерів, був саме до тридцятої річниці незалежності України. Ну і відповідно ми його презентували на День Незалежності в місті Сєвєродонецьку. Дана виставка якраз таки і розповідає про подію, якій в тому році, в минулому році виповнилося двічі по тридцять. Мова йде про знаменний ювілей шістдесят років польоту першої людини у космос. Виставка присвячена саме якраз таки внеску, який зробила Луганщина в царині освоєння космосу. Наукові співробітники Луганського обласного краєзнавчого музею працювали над виставкою більше ніж півроку. Були задіяні фонди як Луганського обласного краєзнавчого музею, так і фонди наших колег-музейників саме з Луганськ, Луганських музеїв, які є на підконтрольній території України. Значить, ну і, власне, презентація, та, про яку я згадувала. А в подальшому ми передавали цю виставку музеям області, презентували в навчальних закладах нашої області. Ну і вона мала досить такий великий попит. І, знаєте, ми не можемо себе там на сто відсотків хвалити, але вважаємо свою роботу дуже на високому рівні. І як для самих нас ми зробили багато і відкрили такі імена і факти, якими, ну, е, пишаємось не тому, що ми з Луганщини, а тому що це дійсно гідне людської такої шани. Е, отже, слід сказати, що е, двоє космонавтів з першої такої когорти дослідників Всесвіту, це Володимир Ляхов та Георгій Шонін, якраз таки були уродженцями Луганської області. І ще одна, одна людина, космонавт, це Георгій Береговий, він не був уродженцем Луганської області, але, от знаєте, свій професійний такий вишкіл проходив у Луганському вищому військовому авіаційному училищі штурманів. Ну, якщо більш так трошки детально про цих людей, то хотілося б зупинитися на саме Георгії Шоніні. І саме він у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році брав участь у космічному польоті як командир корабля «Союз шість». Це був, до речі, перший груповий політ трьох космічних кораблів. Тривалість, загальна тривалість цього польоту становила чотири доби двадцять дві години сорок сім секунд. А якщо повернутися до Берегового Георгія, то я хочу сказати, що він був саме тим космонавтом, який вийшов у космос, полетів у космос в достатньо такому зрілому віці. Коли Береговий прийшов у Центр підготовки космонавтів, йому в нього вже тоді було сорок три роки, Причому з цих сорока трьох років двадцять вісім – це була льотна практика. Всі інші вибрані кандидати, звісно, що були молодшими за нього, так знаєте, років десь на десять і більше. Він був на тринадцять років, до речі, старшим від першого космонавта Юрія Гагаріна, з яким дуже був близьким товаришем. Коли розглядали його кандидатуру, саме вік став на заваді. Ну, знаєте, як казали, що достатньо вже, ну, дорослий, так сказати, і є молоді, більш виносливі і таке інше. Але Береговий не відступився і домігся свого. Теоретичні знання, фізична підготовка, незважаючи на свій досвід і вік, він все ж таки займався на рівні з молоддю, і іноді навіть і більше. Ну і така завзята робота все ж таки над собою, перш за все, дозволила йому війти до складу кандидатів на найближчий політ у космос. Підготовка до космічного польоту саме за участі Берегового тривала майже півроку. Ну і врешті-решт медична комісія визнала Георгія Берегового все ж таки абсолютно здоровим. І в жовтні шістдесят восьмого року а, в космос повинні були відправити безпілотний «Союз-два» і «Союз-три» е, з пілотом на борту, який повинен був провести стикування кораблів у космосі. І пілотом призначили саме Георгія Берегового. Той політ, в якому брав участь Георгій Береговий, тривав три доби, двадцять дві години та п'ятдесят хвилин, а ще сорок п'ять секунд. На сьогоднішній день нікого з трьох, про яких я згадала, вже немає в живих. Але пам'ять, як ми розуміємо, залишилася, і ми маємо їх вклад в нашу історію загально. Ще слід спинитися на одній людині, яка також пов'язана з освоєнням космосу і дотична до Луганщини, це е, Михайло Григоренко. Його коріння – це село Олексіївка Білокуракинського району Луганської області. Саме Михайло Григоренко очолював будівництво відомого Байконуру, який розміщений сьогодні, базується в Казахстані. А, от. Ну і знаєте, коли ми перечитували спогади Григоренка про те, як тривав процес підготовки, які були перепони, труднощі, то сам він говорив, що ніде у світі не було досвіду проєктування та будівництва таких складних, по суті, унікальних споруд та комплексів, як космодром, який будували. Вимоги до точності та довговічності конструкцій були ну, дуже високими, прямо граничними. Без повсякденної винахідливості, творчості, а також інженерної сміливості, без уміння йти на ризик успіху не було взагалі можливо. Не випадково керівний склад будівництва становили фронтовики, бо ми говоримо про події по завершенні Другої світової. Люди, які пройшли тяжкі випробування війни, загартувалися в її е, таких подіях, да? Люди, які жодних, їх жодні труднощі не могли ні налякати, ні зупинити. Тому Михайло Григоренко, він відзначився саме в цій події. Крім того, в цьому банері ми також розповідаємо про публічне акціонерне товариство «Луганськ-Тепловоз». Ну, це підприємство в значній мірі прислужилося космічній галузі саме за радянських часів, тому що займалося випуском рухомого складу до того самого космодрому Байконур. Тому такі маємо моменти на сьогодні. Як сьогодні працює це підприємство, точно невідомо. Але є факт, що вирізана частина була обладнання і вивезена до Росії в подіях дві тисячі чотирнадцятого року, тому що Луганськ є непідконтрольною частиною нашої області. Ну, якщо говорити про ще особливості освоєння космосу і вкладу в неї Луганщини і її людей, то слід згадати про е, Сєвєродонецьке науково-виробниче об'єднання «Імпульс», яке було створено ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році і нині продовжує, продовжує або продовжувало, я зараз зупинюсь на цьому там далі трошки е, окремо, виробництво програмно-технічних комплексів систем контролю і управління для аеродинамічної галузі. Організатором і незмінним керівником «Імпульсу» з тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого по тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий роки був Андрій Новохатній, який якраз таки брав участь у розробці та впровадженні системи наземних льотних випробувань космічних об'єктів ТЕМП. Це період тисяча дев'ятсот сімдесят третього — сімдесят дев'ятого років. Ну і ще в історії «Імпульсу» визначним, як для його існування, був тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік. Саме в цей рік «Імпульс» відвідав перший чоловік, який вийшов у відкритий космос. Мова йде про льотчика-космонавта Олексія Леонова. Саме він приїздив до «Імпульсу» з метою підписання договору на поставку комп'ютерного обладнання та програмного забезпечення для Центру підготовки космонавтів. Що ж стосується долі «Імпульсу» сьогодні, а мова йде про місто Сєвєродонецьк, то двадцять шостого травня дві тисячі двадцять другого року при спробі штурму міст Сєвєродонецьк та Лисичанськ науково-виробниче об'єднання «Імпульс» зазнало суттєвих руйнувань. Тому яка сьогодні доля і самого підприємства, і обладнання, ну, наразі невідомо.
Е, говорячи про розвиток ракетобудування, неможливо не згадати і ім'я також уродженця Луганської області Георгія Еріховича Лангемака. Е, людина, яка пов'язана е, з освоєнням і його вважають піонером ракетобудування. Саме під керівництвом е, Лангемака був розроблений бездимний тривало горючий порох і ракетний снаряд із твердопаливним двигуном. Ці розробки стали в подальшому основою для створення реактивних мінометів, таких відомих як «Катюша». Але, знаєте, побачити своє дітище, яке, ну, по суті, він розробляв в масовому такому виробництві і застосуванні, сам Лангемак не зміг, тому що в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році він був заарештований, слідство над ним тривало тільки три дні, через три дні було винесено смертельний вирок, і він був розстріляний. Тому ім'я то залишилося, от, досягнення є, але сама людина не прожила свій вік так, як хотілося б їй за потрібне. Ви знаєте, в історії Старобільська, а вже говорила пані Леся, що музей був саме туди переміщено. З дві тисячі п'ятнадцятого року, як і по всій Україні, тривав процес децентралізації, саме пов'язаний був з перейменуванням вулиць. Так от, одна з вулиць отримала саме ім'я Георгія Лангемака. В Старобільську він проживав до восьми років, а пізніше з родиною вони виїхали. На сучасному етапі на українську космонавтику активно працюють ще двоє людей. Вони знані у всьому світі. Мова йде про жінку Ірину Вавілову та чоловіка Комарова Валерія. Ну, вони самі по собі не є чоловіком і дружиною, але досягнення саме в космічній галузі є визнаними на вс-, у всьому світі. Сміливо можна сьогодні стверджувати, що і на космічних просторах є об'єкти, імена яких пов'язані з Луганщиною. Так, наприклад, кратер, один з кратерів на місяці, названий саме на честь того самого Георгія Еріховича Лангемака, про якого я вже говорила трошки вище. Назва кратеру Лангемак було затверджено в тисяча дев'ятсот сімдесятому році Міжнародним астрономічним союзом. А ще астероїд головного поясу тридцять три вісімдесят чотири під назвою Далія, відкритий він був дев'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року, якраз таки був названий на честь уродженця Луганщини Видатного лексикографа, етнографа та письменника, ще називають часто цю людину Луганський козак. Мова йде, мова йде про Володимира Даля. Тому і там нас знають, так сказати. Однією з перлин нашої виставки, як ми вважаємо, є така особистість, як Тетянич Феодосій Костянтинович. Він не є уродженцем Луганської області, але його діяльність частково пов'язана з нашою областю і навіть на певний час була пам'ять, так сказати. Тетянич, знаєте, був людиною не на часі. При житті не визнаний і не зрозумілий ані владою, ані суспільством. Такий собі, знаєте, дивак в двадцятому столітті. Ходив у різного роду незрозумілих костюмах, як ви можете бачити на фотографії, наприклад, з фольги він виготовляв їх. Да? Крім того, теорія його діяльності була такою незрозумілою. Ну, як то кажуть, творчих людей, да, от таких видатних, їх часто розуміють уже і починають сприймати після їх смерті. З Тетяничем була така ж сама історія. В другій половині сімдесятих років Федір Тетянич почав роботу над своїми біосферами. І така в нього теорія була. Вони були частиною більш широкої творчої програми художника, з одного боку пов'язаної з вкрай популярними в той час ідеями швидкого освоєння космосу, тепер зрозуміло, да, звідки ростуть, так сказати, ноги, а з іншого з власним вченням Тетянича під назвою «Фріпулья», ідею про всепроникну космічну пульсацію. До речі, от сама Фріпулія, ви можете бачити от саме зразки цієї Фріпулії, це у нас є і на банері. В тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, якщо вже ближче його підвести до Луганщини і те, як він був з нею пов'язаний, Федір Тетянич отримав замовлення на виготовлення скульптурної композиції біля входу в Попаснянське депо. А Попасна – це також є Луганський край, і доля Попасної сьогодні також, ну, трагічна, як то і доля Сєвєродонецька, Лисичанська, Рубіжного, тобто це все саме той, той крайок. Приїхавши в місто, Тетянич за допомогою місцевих майстрів створив найбільшу зі своїх біосфер. До речі, всього їх було п'ять, і не одна з них не зберіглася. Це був проєкт космічного житла для людства майбутнього. Крім біосфери, перебуваючи там в Попасній, Тетянич виготовив настінний рельєф з символами праці залізничників, який, до речі, зберігся і до сьогоднішнього дня. Можливо, зберігся, бо на момент двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року він дійсно був, цей барельєф. Як зараз історія, бо ми знаємо точно, що депо, саме будівля, була обстріляна неодноразово. Що ж стосується біосфери, от, яка була виготовлена, до речі, Зараз я вам покажу фотографію. Оце, до речі, це Попаснянське депо, яке ви зараз бачите. Он вона там знаходиться, ця фріпулія, і тут же поряд стоїть сам і Тетянич. Це фотографія з родинного архіву родини Тетяничів. Так от, доля цієї біосфери, яку ви зараз бачите на фотографії, вона в дев'яностих роках склалася трагічно. Розпад Союзу, економічні негаразди, так сказати, і саме головне відсутність знань про культурну цінність об'єкта призвели до його загибелі. Е, значить, ну і вона була розпиляна, просто-напросто здана на метал. Отака була історія цієї фріпулі. Сьогодні інтерес до спадщини Федора Тетянича не просто повертається в український простір, а сміливо можна сказати, стає міжнародним. У дві тисячі сімнадцятому році відбулася у Відні виставка з його робіт. А, наприклад, на дві тисячі двадцять другий планувалася і виставка, крім уже тих, які проводили, і в Києві. Але ми знаємо, що трапилося з нами на початку двадцять другого, так сказати. У дві тисячі п'ятнадцятому році відомий культурницький рух де-не-де починає пошук втраченої біосфери. Долучена була і наша директорка Олеся Володимирівна до цього руху. Мали в руках вони фотографії, от на кшталт таких, яку ви зараз ви бачите. Також інформацію про те, що біосфера була саме побудована в свій час в Попасній, а також нечіткі свідчення родини Тетянича про те, що вона дійсно там була. Значить, починають, ну, з'ясовувати в таких експедиціях, що дійсно де вона була, де вона стояла, яка вона була, які її розміри. Ну, і все ж таки в черговий раз, коли поїхали до Попасної, натрапили на одного з працівників цього депо. Він вже був на пенсії, але цей чоловік розповів, що да, отут дійсно стояла ця біосфера, і доля її була така, що дійсно її просто розпиляли на метал і здали з метою, ну, покращення свого фінансового, так сказати, становища, але не збагачення. Тому така от історія пов'язана з космосом є і сьогодні. На сьогоднішній день музеї Луганщини дбайливо зберігають пам'ять про космічне минуле е, саме в своїх експозиціях. Е, На даних банерах представлені деякі елементи, деякі, вірніше, експонати, які є у фондах, фондових колекціях музею Луганщини. По-перше, це Попасна, там є навіть модель місяцеходу. От, е, і також е, Ну, дещо зберігається у фондовій колекції Луганського обласного, який з дві тисячі п'ятнадцятого року працював на фондах Старобільського краєзнавчого музею. От, ну, наприклад, це харчування космонавтів, також є світлини деякі, наприклад, того самого Шуніна. Світлина з автографом Гагаріна зберігається у Попаснянському музеї. А ще є зустріч з Михайлом Григоренком у Старобільську з фондів Луганського обласного краєзнавчого музею. Ну, це якщо таке основне. Можливо, у присутніх є питання, то ми радо відповімо на всі ваші питання. Ця виставка буде презентована вже, так сказати, офлайн.
Нема питання. Ні, нема питань.
Нема питань, тож ми вам дякуємо дуже за те, що ви знайшли можливість бути сьогодні присутніми тут і зараз з нами. Бажаємо вам всім міцного здоров'я, віримо в перемогу і все буде Україна. Дякуємо вам за увагу.